А в місті Черкаси є кілька, які ще відомі з кінця дев'ятнадцятого століття, зокрема це Стрілецький з тисяча вісімсот дев'яносто третього року і узвоз Удод.
А ще Пастерівський, Грузевича, Мисливський, Парковий, Пожежний, Дачний, Клубний. Чи чули про такі топоніми містяни? Навряд чи. Та й звідки знати, коли відомостей та світлин із їх зображенням вкрай мало і на картах, і у музейних архівах.
У Черкасах їх можна нарахувати близько п'ятнадцяти, да, ті, які офіційні, і ті, які неофіційні, тобто ті, які ще, про які пам'ятають старожили.
Черкаси унікальні за кількістю узвозів, кажуть дослідники, але з півтора десятка доглянутий лише один – замковий. Решта потопають у смітті. А могли б бути туристичною візитівкою Черкас, каже архітектор Федір Гонса.
Дуже мало в містах України таких от узвозів, таких от в такій кількості, як в Черкасах. І певна річ, що якщо вони мають якийсь нормальний стан, вони завжди будуть притягувати і навіть для фотографування людей, і просто туристів, які будуть приїжджати, буде що місту показати.
Перші згадки про черкаські схили датовані кінцем дев'ятнадцятого століття, кажуть дослідники. Є вони і у генплані російського архітектора шотландського походження Вільяма Гесте.
Дуже мало відомості про черкаські узвози в планувальних документах і в історичних. Немає детального планування, немає попередніх якихось креслень. Тобто є якісь згадки в генпланах і планах міста там за дев'ятнадцяте століття.
Колоритні черкаські схили нічим не поступаються тим же львівським, вважає Федір Гонса, та могли б стати окрасою історичної частини міста. Ось цей, так званий Островський узвіз, вкритий бруківкою. Він нагадує одну з європейських вуличок. Його та решту потрібно привести до ладу, каже архітектор, а згодом відкрити нові туристичні маршрути.
Це характеризує місто як старовинне. Не сучасна архітектура є привабливою для туристів чи там мешканців міста. Не сучасні якісь нові рішення мають таку історичну значимість, як, скажімо, оті залишки тої культури, яка, чи то, того, того середовища, яке було в минулому.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.